РІА-Південь, РК Мелітополь. Троє наших журналістів-колег перебувають в російському полоні. Це Ірина Левченко, Георгій Левченко і Анастасія Глуховська. Скажіть, будь ласка, чи будуть передбачено їх в списку на обмін і чи взагалі журналістів визволять в рамках обміну з полону?
Дуже дякую за запитання. <clears throat> Зразу юридичні моменти. Ми не вставляємо на обмін цивільних громадян України, яких незаконно позбавила волі Російська Федерація. Так, у нас є окремий список. Згідно цього списку, за попередніми даними, в російських тюрмах знаходиться більше ніж 16 тисяч цивільних громадян України. Щодо журналістів, є окремий список журналістів, які потрапили в російський полон. По напрямку звільнення у нас відбувалась неодноразова комунікація з російською стороною. Ми організовували не один раз публічні заходи щодо привернення уваги міжнародної спільноти, наших партнерів, що росіяни, на мій погляд, окремо працюють над тим, щоб так, закрити рота представникам масової інформації на тимчасово окупованій території України, а саме беруть в полон журналістів, вбивають журналістів. Окремий список у нас напрацьований, неодноразово і через посередників ми їх передавали до російської сторони, щоб їх звільнили. Деталі я не можу вам розкривати, але обмін, коли кажуть про обмін цивільних, я завжди наголошую про те, що ми не можемо міняти цивільних на російських військовополонених. Це не передбачено міжнародним гуманітарним правом, не передбачено Женевськими конвенціями. Ця процедура обміну передбачена виключно для військовополонених. Але за нашими результатами, а саме нам вдалося звільнити 168 цивільних громадян України. Ви бачите, це невелика цифра, але є механізм, як ми можемо це робити. Тому я дуже сподіваюся, принаймні українська сторона, українська перемовна група робить все, щоб повернути всіх з російського полону, в тому числі журналістів.